Яскраво, феєрично та у ритмі танцю у нашому місті стартував всеукраїнський хореографічний фестиваль «Artsoul Рівне дві тисячі сімнадцять». Родзинкою та відкриттям масштабного танцювального дійства стала поетично-хореографічна вистава «Лялькар». Метою даного заходу є ознайомлення дітей та молоді з історичною спадщиною Рівного, залучення до вивчення, збереження та популяризації українського мистецтва.
Хочемо показати їм, що місто у нас багатогранне, що наші люди, вони є мистецькими, що в нас танцювати може навіть, там, я не знаю, людина, яка ніколи в житті ту хореографію не бачила, там громадські активісти, начальники управління культури, там люди, які взагалі не доторкались ніколи до мистецтва. Ось, ми хочемо їм показати і так само хочемо показати, що в нас є дуже багато якісних колективів, які також можуть показати свою, свій клас для колективів нашої країни.
Фестиваль «Artsoul Рівне дві тисячі сімнадцять» у нашому місті проводиться вперше. Проте організаторам вдалося зібрати близько півтори тисячі охочих із різних куточків України. І все це кращі хореографічні колективи нашої держави.
Ми запросили до нас дуже кльові, креативні, надзвичайні колективи, які дійсно будуть показувати високу майстерність. Приїхали з Одеси, Києва, Чернігова, Сум, Івано-Франківськ, Львів. Дуже широка географія, всіх, мабуть, зараз не згадаю. Ми надзвичайно їх чекали і сподіваємося, що наше свято таке загально-загально українське відбудеться добре.
Не обійшлося відкриття фестивалю і без традиційного танцювального буму, який у місті відбувається вже вчетверте. Свої хореографічні вміння на сцені демонстрували відомі рівняни. Один із таких – начальник управління культури і туризму Тарас Максименко.
Я взагалі народник, я сім років протанцював народним, віддав танцям. І це було дуже давно, двадцять років тому назад. Зараз сучасна хореографія, готувався, навіть ходив на не репетиції, а на, от коли діти на репетиції дитячі. Діти сміялись дядька, який біля них в треніках намагався повторювати всі пліє, які були, але в мене, ну, іноді навіть і виходило. Тобто саме головне, що я не соромлюся ем, вдосконалювати себе, навіть як в мене щось не, не, не виходить, один раз не виходить, другий раз не виходить, на третій, на четвертий раз обов'язково вийде.
It was left, it was just another wave of a miracle. But no one, nothing at all will go for the kill. If they called on every soul.
Організатори сподіваються, що фестиваль «Artsoul Рівне дві тисячі сімнадцять» принесе масу задоволення учасникам, гостям та, безперечно, рівнянам.
Мы хотим, чтобы все люди радовались жизни, танцевали, улыбались, и весна пришла в наш город Ровно.
We, we don't have to worry about nothing. 'Cause we got the fire, and we burning one hell of a something. They, they're gonna see us from outer space, outer space, light it up.